Ago, Ukraine gave away the third, the world's third largest nuclear arsenal uh, in exchange for guarantees of security, sovereignty, territorial integrity.
Отже, тридцять років тому Україна віддала третій за величиною ядерний арсенал в обмін на, власне,
But the Budapest Memorandum turned out to be fairly
безпекові гарантії. Але Будапештський меморандум виявився абсолютно неефективним.
Um, what do you need from Donald Trump to end the war uh, and ensure that there isn't a third Russian invasion?
Що вам необхідно від Дональда Трампа для того, щоб завершити війну, щоб переконатися, що не буде третя агресія з боку Росії?
And, and have you invited President Trump to you? And a second question, if I may.
Чи ви запрошували президента Трампа до України?
You're under pressure from Moscow to step aside and Washington to hold elections.
Ви на вас тисне Москва і Вашингтон, щоб ви провели вибори.
Would you be willing to give up the presidency if it meant peace for Ukraine?
Чи ви готові залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України?
Так, з, з останнього. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за двадцять років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і, і бажана мрія. А що стосується гарантій безпеки, <clears throat> раз НАТО почали, НАТО продовжує, якщо ви не проти. А дивіться, я вважаю, що НАТО найдешевший варіант, і це правда. І вибачте, що я повторюю це, тому що у будь-якому випадку, хто б хотів це, хто б не хотів, хто б підтримував цю ідею, хто б не підтримував, на столі є ця тема. І на столі гарантій безпеки і перемовин ця тема буде. Я не знаю, чим закінчаться перемовини в будь-якому форматі, в будь-якому випадку, але на столі це буде. А обговорювати це, напевно, будемо з партнерами. Тут дуже важливо, щоб, знаєте, дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що це не стіл перемовин, за який запрошують Україну. Це наш стіл. І мені здається, це найголовніше. Бо війна в Україні – це наш стіл. Це ми запрошуємо передусім наших європейських лідерів, бо війна в Україні, ми є частиною невід'ємною цього континенту, Європи, майбутнього Європейського Союзу. Тому обов'язково Європа за цим столом перемовин. І я думаю, вважаю, що це справедливо, щоб була Європа представлена в ширшому розумінні, ніж Європейський Союз тільки, тому що це Європа. Так, і, наприклад, Британія, наші а, сильні партнери. Як, наприклад, можна без них? Вважаю несправедливо. Обов'язково Сполучені Штати Америки, тому що це наш а, головний донатор допомоги цієї війни і в порівнянні з кожною окремою державою Європи, і не тільки Європи. У нас є, у нас є дружня Японія тощо. Тобто ми окремо Сполучені Штати дали більше за всіх. В порівнянні з Є С рівноправні з Європою. І тому Сполучені Штати обов'язково. І ми хочемо закінчити війну, і партнери хочуть, щоб там була Росія, і Росія там буде. Тому ось так ми розглядаємо цей стіл перемовин.
Україна як частина Європи, Європа, Америка, Сполучені, Сполучені Штати Америки і Росія. Ось приблизно так. Чого я хочу від Дональда Трампа? Я думаю, якщо а, підтримати і вірити в те, що він говорить, то того самого. Він хоче як можна швидше закінчити війну. В цьому ми точно сходимося. Я дійсно вірю, що він хоче і він допоможе нам закінчити цю війну, але мир через силу – це передусім направити свою силу в бік Росії. І мені здається, це і є зміст виразу «мир через силу». Ми партнери, я дуже хочу, щоб він був на нашому боці, щоб це не була просто медіація, бо мені здається, що цього замало. Гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ми вдячні за двопартійну, двопалатну підтримку. Я вдячен двом адміністраціям, тому що упродовж життя вже двох адміністрацій йде війна. Я вдячний за те, що йде підтримка. Це важлива для нас, дуже важлива підтримка. Насамперед, поки що йде підтримка а ще минулих рішень Конгресу Сполучених Штатів Америки через уповільнення всіх процесів. Ну, тут новини немає, не буду а, тут, скажімо так, зупинятися тут. Ви це знаєте, що щось на шляху. Але, тим не менш, сто мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не п'ятсот, не триста п'ятдесят, не двісті п'ятдесят, не сімсот, сто. Україна отримала. І ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні триста двадцять мільярдів, сто двадцять Україна, сто Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля п'ятнадцяти мільярдів. І сто Сполучені Штати Америки. Так виглядає економіка цієї трагедії. А від Трампа я дуже хочу а, розуміння одне одного, а почути, а, що відбувається, які гарантії безпеки потрібні Україні. Частково це, це було в плані перемоги України, щоб Україна була сильна за столом перемовин. І гарантії безпеки від Трампа дуже потрібні. Я би хотів поговорити з ним про контингент. В принципі, конструкція присутності контингенту по завершенню гарячої стадії війни нам зрозуміла. Ми готові до обговорення цього з колегами Європейського Союзу, Європи, знов в ширшому сенсі цього слова, а також з президентом Сполучених Штатів Америки. А гарантіями безпеки можуть бути і економічні угоди тощо, про що зараз в медіа дуже всього багато, але не просто економічна угода, а економічна угода між нашими державами як частина гарантій безпеки. Тому в угоді потрібно, щоб було те, чого поки що немає, що гарантії безпеки ми будемо отримувати від Сполучених Штатів.
І чи я, чи запрошував я президента Трампа? Завжди запрошую в усіх наших контактах. Дуже хотів би, щоб він був в Україні. Ви знаєте, тут був Келлог, також був його Secretary of Treasury і, безумовно, багато сенаторів, конгресменів дуже часто приїжджають до нас. Так, я б дуже хотів, щоб він приїхав, але поки що нам цього не вдалося. Але, ну, неважливо, він сюди приїде, це най-, це краще, або я приїду в Вашингтон, це також буде предметно.